Що, друзі, нещодавно з Юлією зняли відео про те, що багато адвокатів насправді підбрехують, коли кажуть, що вони виграють прям 100%. Ми ж з Юлією правдиві адвокати. Ми виграємо 99%. <laughs> Жартую. Ну, насправді була у нас справа, програли нещодавно в першій інстанції. Клієнту дуже велику суму застави дали, щоб він міг ці гроші внести і вийти на свободу із СІЗО. Майже місяць, а то і трохи більше зайняло, і сьогодні на 19 мільйонів, це дуже велика сума, заставу зменшили. Тому ще раз нагадуємо, що не варто розстраюватися, якщо не одразу все вдається. А що треба робити?
Працювати і захищати максимально інтереси клієнта, діяти в його інтересах, і, ну, тоді буде все добре.
Так. Да, буде результат. Юля зібрала дуже багато доказів, попрацювали. Судді нас сьогодні почули. Тому бажаємо, щоб і у вас вдавалось, якщо прикладаєте зусилля.
Удачі всім!